Всіх, хто дарує мамам спокій, час на кар'єру, дім, красу, хто не чекає слів високих, в простому бачить щастя суть. Для кого діти – це натхнення, а кожен день – це креатив, винагорода й вдохновення, довіра в очах малюків. Вітаєм вас, невтомні, скромні, колеги наші дорогі. Хай вихованці невгамовні щораз вам додають снаги, щоб поруч з іншими сміливо пройшли ми цей коронний час, і щоб держава справедливо, достойно оцінила нас. У сім'ях злагоди бажаєм, усім здоров'я знов і знов. У мирнім небі сонце сяє, в душі гармонія й любов.